Шановні присутні, радий вас вітати. Я Олександр Вейц, керівник сектору економіки та податків в науково-дослідному університеті медичного та фармацевтичного права міста Київ. Сьогодні моя доповідь буде присвячена актуальним питанням та змінам, які стосуються системи CRS 2.0. Ці питання дуже важливі серед мігрантів, людей, які мають подвійне резидентство. Так, з 1 січня 2026 року набувають чинності два важливі міжнародні стандарти, які суттєво змінюють підхід до фінансової прозорості. Оновлений CRS 2.0 та новий стандарт CARP, який стосується криптоактивів. Ці зміни спрямовані на посилення глобального контролю та за доходами і активами платників податків і торкаються як банків і фінансових установ, так і криптобірж, а також звичайних користувачів. Нагадаю всім, що система автоматичного обміну податковою інформацією між країнами була розроблена ОЕСР у 2014 році та діє у більшості країн світу. Суть CRS полягає в тому, що банки та інші фінансові установи щороку передають податковим органам країнам резидентів клієнтів дані про їх рахунки, активи, доходи. Хочу зазначити, що до цього періоду банки були зобов'язані повідомити лише про основне податкове резидентство клієнта. А з 1 січня 2026 року починає діяти правило CRS 2.0, за яким банки повинні бути ідентифікувати всі податкові резидентства клієнта. Це особливо важливо для осіб з подвійним або множинним резидентством, наприклад, тих, хто має ВНП у одній країні, але фактично проживає або веде бізнес у іншій. Крім того, CRS 2.0 розширює перелік об'єктів, що підлягає контролю. До нього додається електронні гроші, плачені картки, цифрові валюти та окремі цифрові фінансові продукти. Також посилені вимоги до перевірки клієнтів, а структура обміну інформацією буде оновлена. З'явиться нова схема XML передачі даних між податковими органами країн-учасниць.
Паралельно з CRS 2.0 впроваджується стандарт CARF. Я називаю іронічно це CRS для криптовалютчиків. Криптовалюта та інші цифрові активи будуть брати участь у цифровому обміні інформацією. Згідно CARF, обов'язок передавати інформацію покладається на криптобіржі, провайдерів гаманців, NFT маркетплейсів та навіть децентралізовані платформи, якщо існує контрольована сторона. Тобто криптобіржі будуть збирати дані про своїх клієнтів і передавати в податкові органи країн резидентства. Це буде стосуватись купівлі, продажу, обміну, виведення та переказ криптоактивів. Все це нас очікує у 2026 році. Тобто клієнти банків і криптобірж повинні готуватись до повної прозорості. Це стосується процедури відкриття рахунків. Необхідно буде вказувати все резидентство, яким керується клієнт. Якщо у 2025-2024 році вказувалось тільки одне резидентство, тепер буде перевірятись множинність такого резидентства. Тобто CRS 2.0 і CARF – це крок до повної міжнародної фінансової прозорості, фактично контролю. Це означає, що податкові органи країн, з якими клієнта пов'язує податковий статус, будуть мати інформацію про рахунки та залишки на цих рахунках. Це повинні всі враховувати, формуючи свою фінансову стратегію. Як це стосується колег, медиків за кордоном, можу сказати, що багато людей виїхало в інші резиденції, працюють дистанційно у Польщі, Німеччині, Чехії, Великій Британії та інших країнах. І часто такі фахівці отримують доходи в одній країні, проживають у другій, а податкові зобов'язання формальні формуються у третій. Наприклад, маючи статус ФОП, зберігаючи українську податкову адресу, Тому у 2026 році банки та фінансові установи зобов'язані повідомляти всі резидентства. Якщо ваша діяльність має транскордонний характер, онлайн-консультації, робота у двох країнах, відрядження, інформація про доходи та рахунки автоматично потраплятиме до податкових органів держав. Це означає, що необхідно правильно декларувати доходи, уникати подвійного оподаткування, перевіряти наявність конвенцій між країнами, тримати в порядку документи щодо джерел доходу. Якщо ви медик-фрилансер або займаєтесь телемедициною, або приватною практикою онлайн, ваша діяльність носить транскордонний характер, ви повинні це враховувати. І також, якщо ви приймаєте розрахунки у криптовалюті, це теж стане у 2026 році прозоре. Тому потрібно готуватись до цього і формувати своє податкове досьє. Це також стосується медиків-держслужбовців, тому що є зобов'язання декларувати доходи, повинні уважно ставитись, збирати інформацію про відкриті рахунки, тому що я з практики знаю, багато медиків перебувало з 22-го року за кордоном, потім повернулись, можливо, щось забули задекларувати закордонні рахунки. Це теж потрібно враховувати. Тому я раджу збирати документи, аналізувати їх, контролювати залишки і декларувати, тому що з 26-го року і далі всі ці процеси стануть відомими і необхідно до них готуватись. І якщо вас турбують якісь індивідуальні питання, ви можете звертатись до мене за консультацією. Дякую за увагу. До зустрічі.